Поліція Черкащини застерігає громадян від шахрайської схеми «Друг просить у борг». Якщо вам надходить повідомлення від родича чи друга «Привіт, позич, будь ласка, гроші», перш ніж допомогти, переконайтеся, що вам пише не шахрай, який зламав чужий акаунт. Насамперед перетелефонуйте другу за номером, який ви точно знаєте, а не за тим, що вказаний на сторінці в соцмережах. Бо якщо шахрай зламав сторінку, то міг змінити номер телефону у профілях соцмереж. Якщо немає можливості подзвонити, чи ви давно не спілкувалися і номера телефону у вас немає, запитайте друга те, що можете знати тільки ви. Таке питання одразу викриє шахрая. Не завадить написати спільним друзям у соцмережах і спитати їх, чи не отримували подібних повідомлень. Шахраї, як правило, одночасно роблять розсилку на всіх підписників зламаної сторінки. Щоб убезпечитися від шахраїв, доцільно встановити складні паролі для кожного облікового запису, а також обов'язково налаштувати двофакторну автентифікацію.